Так, друзі, всім привіт. Напишіть, будь ласка, в чатику, чи добре мене чутно і видно. Так, друзі, всім привіт. Напишіть, будь ласка.
Так, бачу коментарі, е, пишу все окей. Е, В такому випадку, в принципі, можемо помаленьку розпочинати. Драфтово, драфтово накинемо сьогодні огляд на пари, е, загалом валютні, метали, індекси і, в принципі, будемо дивитися, з яких зон можна попрацювати відносно них і який потенційний взагалі прогноз по маркету в цілому. Так, давайте, я думаю, ми розпочнемо з пари євро-ю ес ді. Загалом валютка цього місяця прям не супер окей ходить, це такий невеличкий спойлер. З точки зору сетапів, у мене більше виходило по золоту забирати цього місяця, по євро і фунту у мене там мінімальна позиції, одна-дві максимум, які бралися. І, в принципі, з точки зору взагалі ефективності метали цього місяця краще перформлять. От, але ця сезонність може в будь-який момент порушитись. Ймовірніше, ми зараз переходимо в таку фазу, ми наближаємося до святкових днів, і, як правило, на ці святкові дні євро зажимається якийсь конкретний рейндж. Якщо, до прикладу, ми до наступної середи будемо триматися в межах цих діапазонів, то, ймовірніше, до нового року ми так само десь будемо тут і торгуватися. Тому наступні дні важливі з точки зору того, де взагалі зупиниться ціна і відносно чого ми будемо працювати. Так, давайте тоді подивимося загалом, які прогнози по даній валютній парі. В цілому ми на даному етапі затестили чотиригодинний F V G в межах даного P O I. І, в принципі, з точки зору майбутніх прогнозів хотілося б отримати як мінімум або маніпуляцію з різкого лоя, або такий швидкий досить рух в межах того місця, де зараз перебуває ціна. Тобто, в принципі, може бути ось такі дві варіації, відносно якої я би працював. Але якщо дивитися ось цю варіацію, то тут немає від чого м, працювати, тобто немає точки P O I і немає з чим е, взагалі входити в позицію. Ну, кінцевий таргет я виділяю все-таки ось цей. Е, це наша сьогодні мета, буде ймовірніше по євро. Е, будемо дивитися, бачимо, що ми поглинули ось цей імпульсивний е, Ось це імпульсивне падіння. Зараз ціна сформувала контр-F V G, контроб'єм, і, в принципі, досить таки красиво затестила даний, даний імбаланс, і конкретна ціль буде це похід на один крапка сімнадцять вісімсот. Ось, це буде фінальна ціль для ціни, але локально ми потенційно будемо працювати відносно, відносно даного таргету, проте хочеться, звісно, отримати маніпуляцію, в межах маніпуляції отримати тест нашого, нашої ліквідності і е, пізніше після цього піти на даний таргет вгорі. Тому по євро ось такі прогнози. Будемо дивитися, яким чином зараз відкриється Франкфурт, Лондон, і на основі них приймати наступні рішення. Е, так, по євро розібралися. Давайте перейдемо до фунта. Е, фунт у нас ідентично, якщо подивитися. Так само він поглинув об'єм падіння, який у нас був. І в межах даного чотирьохгодинного F V G зараз торгується. Фунт дуже агресивно ріс, він ще сильніше ріс, ніж євро, враховує особливо в ці діапазони. І, в принципі, зараз ми так само перебуваємо в досить таки схожій ситуації. Фактично, хочеться отримати маніпуляцію в межах Азії, зняти, підчистити ці лої і відносно цих конкретних зон працювати. Я б хотів в такому плані подивитися загалом на позиції. Будемо дивитися, яким чином себе продемонструє ціна. Ну, кінцевий таргет тут у нас будуть трішечки локальніші. Перший таргет – це азійський хай. Ось тут. І другий таргет – це у нас Нью-Йорк вчорашнього дня. Хай Нью-Йорку вчорашнього дня. Хочеться буде подивитися в межах даного діапазону і попрацювати. Ось такі попередні прогнози по даним двом мажорним парам. Ну, в принципі, зараз ціна показує супер такий агресивний памп. Можемо побачити, що ми з листопада досить таки агресивно ростемо, і, ймовірніше, ця тенденція буде продовжуватися. Тому нам потрібно буде якраз таки попрацювати з цим. Не виключно, що ми можемо підбрати також локальні шорти, до прикладу, після зняття цього Нью-Йорку, якщо ціна буде показувати гарну реакцію і буде робити тест зони, ми будемо підбирати шорти. Тобто це не така заангажованість, що ми працюємо виключно від лонга. Ми працюємо шорти, але шорти ми беремо локальні і на супер такі цілі, які є найближчими зонами або еф те а, або якоюсь зоною ліквідності. Ось тому будемо дивитися відносно цієї ситуації, плюс враховуючи, що це був фактично у нас вчорашній пе де ха Нью-Йорк, в принципі, він також може показати досить таки хорошу реакцію. Так, добре, з цим розібрались. Тепер давайте до золота перейдемо.
Золото у нас прям видно, що білдить ліквідність досить таки велику. Ось тут накопичує рівні, відносно яких вони потенційно можуть пробиватися. От, і нас буде якраз таки цікавити дане пробиття. Але це, цей рух він може відбутися суперімпульсивно. Тобто не виключно, що ми ще можемо якесь падіння отримати перед походом ціни на цей рух. До прикладу, відзнявши і почистивши якусь ліквідність швидко і відкупивши, і пішовши сюди. Тому я би так прям звідси не зажимав лонга, враховуючи те, що у нас ці зони лікви є внизу, і, в принципі, мені б хотілося б працювати від якоїсь конкретної зони, а тут її наразі немає. Тут Азія сформувала range, і між азійськими сесіями, точніше між азійськими P O I, для мене точки входу немає, тому що для мене це все ліквідність. Я сприймаю це все як потенційно таргет по ходу ціни. Е, окей, добре, тоді, думаю, з золотом у нас зрозуміло. В принципі, що ще цікаве є, останнім часом спостерігаю за парою U S D C A D. І що можу сказати, в принципі, досить таки непогано ходить дана валютна пара. Я додав її в свій watchlist і зараз таким чином спостерігаю, хочу придивитися загалом. Дивився за нею протягом попереднього тижня. Набагато краще ходила, чим той самий євро і фунт. І, в принципі, це може бути досить таки альтернативною парою, коли у нас ці дві пари валютні мажорні в застої. Ось, але е, я її прям так на супервеликий сайз не хочу брати, бо до неї придивляюсь. От у нас зараз є зона потенційна, з якою можна попрацювати, е, ось в межах даного діапазону. Якщо ціна покаже досить таки гарний рух, гарну маніпуляцію, ми можемо потенційно навіть тут брати позицію лонг, але при умові якогось конфірма в вигляді F V G, в вигляді відкупу. В принципі, тут хочеться побачити одразу такий імпульсивний відкуп. Ось, тому я поки поспостерігаю, можливо, видам сигнал по U S D C A D, але подивимося, якщо price action дозволяє і сформується ціна, то будемо з даною парою працювати. Так, загалом, в принципі, як ви вже знаєте, я люблю торгувати в межах яких, якихось конкретних діапазонів. Ну і ціна фактично з одинадцятого грудня по U S D C A D якраз перебуває в межах такої зони е, фактично проторговки, і в межах цієї зони проторговки нарахував для себе досить таки непогану кількість сетапів, з якою можна було б пропрацювати. Але враховуючи те, що ця пара не була у мене в watchlist, відповідно, я на неї не дивився, не спостерігав. І так чисто ретро-перспективі проаналізував і прийняв для себе рішення додати. Тому досить таки непогано. Будемо дивитися. Важливо також, як закриється у нас дана свічка. Якщо тілом, то ймовірніше ми будемо катитися далі. Якщо тут побачимо якихось, якийсь відкуп, то відносно цього відкупу можемо вже і працювати. Будемо моніторити цей процес і дивитися, що взагалі покаже ціна. Е, так, давайте подивимося, ще у нас є француз. Так, так, що у нас по французу? В принципі, потенційно ми можемо дивитися таргети в лонг. Е, хотілося би побачити, угу. Хотілося б побачити ось цей sweep ще P D L, е, враховуючи те, як ціна так набілдила ліквідність перед ним. І, але не виключаю той факт, що ціна може із самого, саме з даної маніпуляції піти. І, в принципі, досить таки непогано виглядає. Тут є два сценарії: або ми з текущих йдемо догори, або ми будемо ще додаткову маніпуляцію робити і газувати догори. Тому я француза не суперактивно торгую, це більше Артем у нас спеціаліст. Але останнім часом також придивляюся, бо м, досить таки технічно виглядає. І, в принципі, можна отримати гарні, гарні сетапи під час входу в позицію. Е, так, з французом розібралися. Тепер давайте по індексам пройдемося. Е, індекси, що у нас фактично було, це, е, в принципі, ми отримали зняття цих всіх лоїв ліквідності. І, в принципі, досить таки агресивно занурюємося в discount. Якщо брати в цей весь рух, який ми почали там двадцять першого листопада, то фактично якраз ціна потенційно занурилась в нуль п'ять дискаунту. І, в принципі, зараз шукає своє потенційне дно. Це потенційне дно, воно може бути десь в межах цієї зони. Але враховуючи той факт, що ми так суперагресивно рухаємося, то по сильний реверсал поки не можна мріяти, потрібно отримати ось такий схожий, ось таку схожу реакцію, як ми по євро були отримали, тобто імпульсивний відкуп і формування чотиригодинної F V G.
для того, щоб ми могли стверджувати про потенційну позицію, е, про потенційну, точніше, reversal. От, але по U S п'ятсот у нас фактично Азія набілдила ліку внизу вгорі, тому ми, ймовірніше, на Франкфурті, Лондоні будемо працювати в межах даної ліквідності. І, в принципі, з точки зору варіацій, у нас як таких не буде, треба дочекатися Нью-Йорку і вже подивитися, яким чином Нью-Йорк буде себе показувати. Загалом, якраз U S п'ятсот у нас, бачите, і є гепчик, який потенційною зоною P O I також е, може бути, якщо ми отримаємо тут швидкий відкуп протягом дня, це буде нашою зоною P O I і ймовірніше стверджувати потенційний на розворот. Тому поки моніторимо, але мені трохи не подобається, як свічка закрилася, тобто ви бачите, вона закрилася повністю тілом, і, скоріш за все, це просто зона дана не витримала, і е, залежить також, як ми будемо сьогодні відкуповуватися, чи залишатися і далі падати. Е, так, з цим є, з цим розібралися. Давайте також пишіть питання в чатику. Я ще погляну, що у нас по е, нафті цікавого. По нафті, насправді, вчора цілий день чекав, коли ціна дойде до даної таргета, до даної зони. І поставив собі алерт, і <laughs> зовсім трішечки ціна не дійшла, можете помітити. Я тут ось тут поставив е, алерт на зняття даного лоя, а ми фактично дропнулися ось до даного діапазону. У мене алерт не спрацював, я заходжу, дивлюся, а нафта вже погазувала і прибила лондонський хай. Е, ось, тому трішечки образливо вчора було з точки зору нафти. Тут був очевидний лонг. Прикро, що не захотіло воно повернути до моєї зони, але маємо те, що маємо. І гарні зони ліквідності, в принципі, сформували, відносно яких ми пропрацювали досить швидко. Тому по нафті зараз фактично у нас, враховуючи ці всі ситуації, казуси, у нас є потенційний магніт у вигляді даного гепу. Він перекритий, але, в принципі, він також може слугувати як додатковий магніт для ціни. І хочеться, щоб ціна трішечки показала реверсал невеличкий, розворот, враховуючи те, що ми з вами отримали були зняття ключового таргета і, в принципі, можемо локально піти м, трошечки вище. Будемо дивитися, як загалом ціна себе покаже. <clears throat> От, тому поки тут я би не спішив з позиціями, бо немає з чим працювати. Але ось в цьому діапазоні хочеться подивитися, як ціна буде реагувати і як вона буде проторговуватися. Так, і що у нас залишається? В принципі, ніби ключові всі пари оглянули. Зараз подивимося. По джеру поки не можу нічого сказати, бо досить таки виглядає схоже як ес енд пі п'ятсот. І, в принципі, Азія просто набілдила ліку знизу. Ну, вгорі вже ми зняли, але знизу ще залишили. І, в принципі, як таких зон з точки зору відпрацювання в мене поки немає ідей, як з цією парою працювати. Наразі її скіпну повністю, буду дивитися, що вона буде формувати. Ось тут потенційно можна було для себе точки входу знайти, але тут поки виглядає все печально. Е, так, давайте до ваших запитань. Ось так драфтово накинули у нас е, огляд. До речі, євро починає трошечки вже відпродаватися. Будемо дивитися, як загалом себе покаже. Так, а по ю ес ді кад поки продовжуємо падіння. Ну, наразі не показуємо реакцію. В будь-який момент ситуація може тут змінитися, тому я рекомендую за нею придивитися за даною парою. Якщо ми надалі будемо падати, то ми відповідно не беремо позицію, але якщо ціна покаже тут досить таки непоганий імпульс, зараз на годині свічці, і тінь, то потенційно це якраз можна рахувати як маніпуляцію Франкфурта і десь тут зажимати лонга, там залежно де сетап сформується, будемо дивитися. Проте також важливо пам'ятати, що у нас є контроб'єми у вигляді ем п'ятнадцять еф ві джі, які закриваються агресивно. І в ідеалі, щоб ось ця свічка, яка тільки що у нас запустилася, щоб вона якраз таки зараз сформувала сетап. І якщо ми тут візьмемо, до прикладу, позицію, то ось тут я би вже кидав безубиток, бо це є еф ті ей зона, яка може дати реакцію на пересвіп. Але якщо ми прошиваємо цю зону, то відповідно ми газуємо на таргети вгорі. Поки ю ес ді кад фаворит, але також треба подивитися, як вона закриється загалом і наскільки ціна продемонструє хорошу реакцію. Ну, поки бачимо, відкупу немає хорошого. Так, чатик, ви ще спите, бо я взагалі не бачу жодних активностей <laughs> від вас, жодних запитань. Що всі помаленьку, напевно, втягуються в робочий механізм, робочий ритм.
Враховуючи сучасні відключення і сучасну тривалість дня світлого, то <laughs> дійсно трошечки важко зранку прийти до себе. Питань таких немає. Окей. Е, Добре, тоді, я думаю, ми будемо помаленьку завершувати. Драфтово накинули ми огляд з вами. Е, В принципі, думаю, частково вам було це корисно. Е, Сетап і далі хотіли собі якийсь підібрати, але ну, канадець поки лиється. Ми, можливо, би зачекали, якби побачили імпульс, але канадець поки лиється і, можливо, не дасть сетапа взагалі. От, тому наразі моніторимо, спостерігаємо. Якщо ось таким чином свічка і закриється, то я би тут лонги вже не розглядав. Ось ця свічка якраз вона в пріоритеті з точки зору того, яким чином ми отримуємо звідси реакцію. Е, окей, е, всім бажаю гарного продуктивного дня. Як вам взагалі morning call, ось такі коротенькі на огляд? Якщо подобається формат, в принципі, будемо кожного тижня робити. І якийсь день обирати для того, щоб оглядати, можливо, якогось дня і торгувати, якщо будуть ситуації і сетапи. Щось подібне watchlist скальперів. Угу. Так, щось е, подібне. Е, окей, добре, друзі, тоді е, все, бувайте. Класного вам продуктивного дня. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть. Бажано робити з торгівлею. Так, звісно, хотілося б з торгівлею, але ну, е, фактично поки немає варіацій, крім канадців, де можна увійти. Тому ми би просто з вами сиділи і ось таким чином би проклацували і нічого корисного не робили. Я вважаю, що треба час з цінністю, з конкретним результатом, що він приносив. Тобто, щоб ми не просто сиділи і з вами клацали, дивилися, обговорювали, а щоб ми в моменті могли щось поторгувати. От, тому і з точки зору коефіцієнту користі, я думаю, таким чином було б корисніше, щоб ми дочекалися якісь варіації, можливо, тоді провели або стрім, або сигнали видали і в такому форматі пропрацювали. Окей, е, все. Тоді е, всім пока-пока ще раз. Побачимось на наступних наших стрімах. Бувайте, друзі.